Дивіться, який скарб маємо. Це жіночий одяг Boohoo, до речі, в тридцять дев'ятому розміру. Дуже класні актуальні модельки. Трошечки взуття вам покажемо, які тут може бути. Це сороківочка. Бачите, гарне взуття у різних розмірах може бути. Ми продаємо такими мінімальними мішечками, в середньому вони йдуть двадцять два — двадцять чотири кілограмчики. Пара взуття – це вісімка. Класні актуальні модельки. Зараз і на весну, і на літо, що дуже зручно. В Boohoo, до речі, багато є розмірів саме таких ікс ель, два ікс ель. На весну ідеально вона підійде. Тобто не думайте, що тут вже є якісь завісони, які не актуальні будуть. Класні моделі, базові причому. Тут немає якихось таких замудрених плать чи багато класних футболочок, шортиків і великих розмірів. Купальник десь я бачила, верх під нього він буде повноцінний. Красиві лонги, бодіки. Продаємо як одним мішечком, так і оптом від ста кілограмів за дешевшою ціною. Так, це щось теж. Воно взагалі більшість речей в таких упаковочках. Просто ми для вас їх всіх повідкривали, для того, щоб ви бачили, там, що тут може бути. Якісь реглани, от такі красиві маєчки, купальнички. Але от для того, щоб ма-, був максимально такий презентабельніший вигляд, вам вигідніше купляти саме мішечками оригінальними, для того, щоб ми оце не відкривали, не псували оцей, е, вид такий продажний. Це повноцінний, повноцінний красивий костюмчик, шапочки, блузки, дуже гарні речі. І саме головне, що вони актуальні зараз, такі молодіжні. Так, дивіться, яка красива сукня, тут з вирізом таким красивим, вітровочка, теж класна, легесенька, хороша собі вартість буде. Якась моделька в повторах, щось абсолютно інакше. Кожен мішечок доволі цікавий, тому маємо в наявності, звертайтеся.